шістсот вісімдесят гривень має сплатити власник ось цієї автівки, тому що припаркував своє авто в забороненому місці. І такі випадки не поодинокі. Протягом дня інспектори з паркування штрафують близько двох десятків водіїв. Люди невдоволені, позаяк із паркувальними майданчиками чи місцями у Броварах біда. Хто винен і що робити? Давайте розбиратися.
Ну, виписали, он пішохідний переход на два метри став отут, ось коло полоски. Машин взагалі немає де поставити.
Пан Олександр вперше за багато років отримав штраф, позаяк припаркував своє авто менш ніж за десять метрів до зупинки громадського транспорту. Інший водій припаркувався прямо на автобусній зупинці, однак йому пощастило, обійшлося лише попередженням.
Згідно п'ятнадцятого розділу правил дорожнього руху п'ятнадцять дев'ять К не можна зупинятись ближче тридцяти метрів від посадкових майданчиків. Так як ви тільки під'їхали, керуючись двадцять другою статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення, я роблю вам усне зауваження. Будь ласка, будьте уважні, поважайте правила дорожнього руху і не порушуйте їх в подальшому.
Саме біля броварської лікарні інспектори з паркування чи не найчастіше і ловлять порушників. Позаяк автівки стоять обабіч дороги, на зелених зонах, біля зупинок чи на самих зупинках. І причина одна – немає достатньої кількості паркувальних місць.
Чого то не зробити, щоб там машини люди ставили?
Да, хай, хай би була стоянка.
Не, то то ями, це.
Ви ж бачите, от стоянка розрішено, ви ж бачите, що там робиться.
А за забором це земля міста, звісно.
Ну, тобто місто має це робити, чи хто?
Да, там, кстати, вони були. Приїжджав Петро Іванович, решту вони роблять зараз план детальний, там, в принципі, воно в роботі.
Угу.
Вони планують там зробити. Бо виходили, дивилися, планували, скільки е, паркомісць можна розмістити попід забором туди до санстанції і ще інше. То, в принципі, воно, вони там вже роблять проект.
Угу. Брак належно облаштованих паркувальних місць чи майданчиків – проблема в Броварах не першого року. Та замість того, щоб її вирішити, влада міста взялася на цьому заробляти кошти для поповнення бюджету. В управлінні інспекції та контролю з'явилися інспектори контролю за паркуванням. Лише цього року інспектори зафіксували близько двох із половиною тисяч порушників. У бюджет міста надійшло понад одного мільйона гривень.
Что там я нарушил? Я в больницу приехал, а меня уже оштрафовали. За что? Я вот тут стал, а тут стать больше нема нигде.
Ви стали, дивіться, ви пору... е, ви стали ближче е, десяти метрів, послухайте мене, ви стали ближче десяти метрів від виїзду з прилеглої території.
Так, так стать не... Парковок вообще нема. Да не ходят, деньги просто собирают и все. Чисто так.
Ні, ну почекайте.
Грабят.
Ті вину за своє правопорушення пере... переводять на інспекторів з паркування.
Тому що вважають, що все-таки винний інспектор з паркування за те, що він притягнув людину до відповідальності за її ж порушення.
Зростаюче невдоволення водіїв, критика з боку активістів та ЗМІ все ж змусила владу міста подумати про людей, які мають автівки. У травні цього року виконком Броварської міськради затвердив сімдесят дві адреси, де працівники комунального підприємства «Бровари Благоустрій» мають облаштувати майданчики для паркування транспортних засобів.
На даний момент ми розробили схему організації дорожнього руху і затвердили в патрульній поліції Київської області в відділі безпеці руху по трьом вулицям. Це Героїв України, бульвар Незалежності і Олімпійська.
У комунальному підприємстві зазначають, що облаштування паркувальних майданчиків – довготривалий процес, який необхідно ретельно вивчати. До того ж є проблема з фінансуванням. Наскільки надовго розтягнеться вирішення цього питання, невідомо. Проте достеменно відомо, що місто стрімко розбудовується, тож потреба в паркомісцях і паркувальних майданчиках лише зростатиме.